Привіт, це знов я, Надя, і я таргетолог. Я кожного дня заходжу у Facebook Ads з кавою. І я заходжу з готовністю побачити все, що завгодно. Бо Facebook – це як життя. Щось падає, щось летить, а щось взагалі зникає. Але все, що ти там бачиш, це не про кнопки, це про твою внутрішню ясність, про твій стан і про твою бляха-муха енергію. <laughs> Лишаю це. Добре. Я зараз тобі покажу, що насправді бачить таргетолог в своєму кабінеті. Перше, реклама не працює взагалі. Ти заходиш, а там 0 кліків, 3 перегляди і взагалі не зрозуміло, що відбувається. І тут питання не завжди тільки в кнопках, а іноді в тому, як ти запускала, чи ти спішила, чи ти не спішила, чи ти врахувала всі нюанси, які можна, чи на креативі ти є з усмішкою, чи без. Чи той меседж, який ти несеш до своєї аудиторії, є правильний і той класний, який ти саме хочеш в цей момент донести. Друге, запущено 100 кампаній і все в хаосі. Ти не знаєш, що де відбувається, ти не знаєш, що куди йде. Ти назвав просто їх неправильно і ти не розумієш, що, де і як відбувається. Ти не пам'ятаєш, яка йде на трафік, яка йде на ліди, яка йде на продажі, бо в тебе названо 1, 2, 3, 8, 10. І це знову ж таки не завжди про кнопки. Це частіше про стан, тому що якщо в тебе всередині хаос, ти не можеш нормально структуризувати, що в тебе є. Ти не можеш нормально навіть назвати свої рекламні кампанії, не говорячи про те, як ти називаєш свої креативи і як ти потім аналізуєш, який зайшов, а який ні. І є одне рішення – навести не лад в кабінеті, а спочатку в собі. Окрім того, прописати ціль. А ще можна закрити очі і дійсно відчути, що ти зараз хочеш донести до своєї аудиторії. Твоя рекламна кампанія дала результат, але ти все одно не задоволена. Приклад, було 20 заявок і пару продаж. Але ти думаєш, ну ладно, заробили, але і те не так, і те не так, і мало, і не окуповується. Треба щось поміняти, треба щось підтягнути, треба щось подивитися. Супер добре, проаналізуй! Проаналізуй кожен з цих параметрів, візьми, залізь в кабінет, подивися, що відбувається з кожним креативом, з кожним текстом, і тоді ти зможеш побачити весь загальний результат. До речі, реклама – це не тільки техніка, це ще самопізнання. Ти ростеш в Ads Manager після запуску в спокої, а не в хаосі. Або інакше, клієнт написав, заявки є, але ліди неякісні. І тут починається штука, тобі хочеться закрити ноут Взяти пледик і повернутися в 2014. Відкриваємо назад, ну, да.
А що 2014?
Не знаю. <laughs> Але правда така, що клієнт зчитує теж твій стан. І теж розуміє, як ти запускаєш рекламу, навіть там на підсвідомому рівні. І йде мова про те, що реклама — це не є чарівна кнопочка, це не зовсім магія. Це твоє поле, яке ти можеш тримати саме своїм станом, саме своїм підходом і саме тим, що ти робиш зараз. Facebook Ads – це більше, ніж рекламний кабінет. Це дзеркало твоєї ясності, твоєї рішучості, твоєї готовності продовжувати і нести себе до світу. А також твоєї готовності сказати: це моє, це є я, і я це можу зробити, і я роблю це просто зараз. Підписуйся, якщо ти хочеш робити рекламу не аби як, а з свого стану класно, кайфово, драйвово і просто зараз. <laughs> Друге зняли все.